Вітаю, друзі! Єлисей, Ной, Самуїл, Мойсей, цар Давид, Даніїл, Ілія, Ісая і так далі. Божі люди, а також вони були Божими пророками. Але Ісус, коли проповідував свою проповідь, Він каже людям, що найбільший із пророків, народжений жінкою, є Йоанн Хреститель. Жодного чуда. Він не зводив огонь з неба, він не воскрешав мертвих, він не роздвигав море, річки. Жодного видимого чуда. Чому Ісус назвав його найбільший із пророків? Найголовніше чудо Іоанна Хрестителя була проповідь Євангелія та каяття людей. Він навертав людей до Бога. Ось справжнє чудо в очах Бога, коли ми проповідуємо Євангелія і навертаємо людей до Бога.